Навчався я тут з першого класу, всі 11 років. Баскетбол прийшов в моєму житті в п'ятому класі. Дізнався, що тут є гурток з баскетболу, вирішив спробувати. І знаєте, так склалася доля, що я пов'язав з баскетболом все своє життя. І на даний момент закінчив факультет фізичного виховання, є тренером-викладачем з баскетболу та працюю у спортивній школі. Також є діючим гравцем з баскетболу, професійний гравець вищої ліги команди БК "Push-ЦДУ". На даний момент готуємося до всеукраїнських шкільних змагань пліч-опліч. Сподіваємося зайняти як можна високі місця та показати гарний результат. Дуже добре, що і в нашому місті баскетбол є і процвітає надалі. Є гуртки, є люди, які займаються цим всім і додають до цього максимум зусиль.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.